Привіт! Сьогодні я підібрав декілька ігор, які вже ніколи не вийдуть. Ну що, розпочнемо? Silent Hills мала стати новим кроком у розвитку культової серії Silent Hill під керівництвом Хідео Коджіми та за участю режисера Гільєрмо Дель Торо. Після конфлікту між Хідео Коджіма та Konami проект був скасований. Гра P T, що слугувала тизером для Silent Hills, була видалена з PlayStation Store, що тільки додало розчарування фанатам. Scalebound мала стати ексклюзивом для Xbox One, розробленим відомою студією Platinum Games. Гра пропонувала гравцям керувати за персонажа, який пов'язаний з драконом, у великому відкритому світі. У дві тисячі сімнадцятому році Microsoft офіційно скасувала проект, пославшись на труднощі з розробкою та невідповідність очікувань. Deep Down. Гра була представлена у дві тисячі тринадцятому році як ексклюзив для PlayStation чотири. Події гри розгорталися б в Нью-Йорку в дві тисячі дев'яносто четвертому році. Місто було з елементами середньовічного фентезі, а в грі була вражаюча графіка, і також були процедурно згенеровані підземелля, які викликали великий інтерес у аудиторії. Хоча Capcom ніколи офіційно не оголошувала про скасування гри, але ймовірно, що вона вже не вийде. Agent була анонсована як ексклюзив для PlayStation три від Rockstar Games. Гра мала бути шпіонським трилером, дія якого відбувалася під час Холодної війни. Після багатьох років тиші та відсутності будь-якої інформації стало зрозуміло, що Agent швидше за все була скасована і, на жаль, не вийде. Star Wars тисяча триста тринадцять була анонсована як гра від третьої особи, що розповідає історію мисливця за головами Боби Фета в кримінальних підземеллях планети Корусант. Після придбання Lucasfilm компанією Disney багато проєктів було переглянуто, і Star Wars тисяча триста тринадцять потрапила під скасування. Гра виглядала багатообіцяюче, але ніколи не була завершена. Ці ігри залишили за собою лише слід у вигляді трейлерів, геймплейних роликів, концепт-артів і сподівань гравців на їх вихід, але, на жаль, вони ніколи не вийдуть. Пишіть свою думку про ці ігри в коментарях, а я вам дякую за перегляд і до зустрічі!